Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Знаєте, що хочу сьогодні приготувати? Курячі нагетси. А у нас часу немає, тому поїхали. Для цього ми беремо приблизно, скільки тут грам? 300. Беремо дві курячі грудки, борошно, приправа для курки і приправа чилі обов'язково, якщо ви хочете пікантні. Якщо не хочете, тільки додайте приправу для курки. Або можете замінити вашими улюбленими спеціями. Вода і олія. Чіпси, які ми будемо використовувати для панірування. Поїхали! Нарізаємо куряче філе на такі частини, щоб нам потім було зручно смажити. Після того, як ми їх наріжемо, додаємо у миску з водою, щоб вони полежали там приблизно 5 хвилин. Ми змішуємо борошно, приблизна кількість грам 300. До борошна я додаю приправу для курки і перець чилі. Сотейник чи ємність, в якій ви будете смажити, у мене це сотейник, наливаємо олії, не жалкуємо, не жаліємо, не жаліємо, не жаліємо олійки. Ставимо на середній вогонь і даємо їй дуже добре прогрітися. Тепер ми беремо чіпси і робимо з них панірувальну крихту. Починаємо наше панірування. Філе ми витягуємо з води, обмочуємо в борошні з приправами, знову окунаємо до води. Це вже було лишнє. <laughs> Знову вкладаємо до води і в наші чіпси. Починаємо смажити! Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Чекаємо на вас знову. Па-па!